Я можу з впевненістю сказати, що в Україні такого порівняння маслопресів 50 і 100 тонн ніхто не робив. Ми це зробили, все вам покажемо, розкажемо. 100-тонний прес мене поки радує. <laughs> Пішло у нас 6 годин, не багато, не мало. Я думаю, для експерименту нам і часу, і результату, який... І так, сьогодні буде відео такого формату. Покажемо в роботі два маслопреси. Будемо працювати сьогодні з насінням чорного тмину на 50-тонному пресі. І також насіння чорного тмину на маслопресі 100 тонн. Сотку ми будемо перший раз використовувати в прямому смислі, як то кажуть, з корабля на бал. Да, тестували на матриці, да, тисне. А в роботі побачимо, як він себе покаже. Зібрали ось таку імпровізовану виставку, підстелили картон. Нагадаю, ми олійкою не займаємося, ми олійку не продаємо, тому нам не важливо, чи картон, чи на підлозі, чи на коліні. Ми займаємось виготовленням маслопресів. Кому потрібна гарна, якісна олія по фотографіям, це не по адресу, не до нас. Ми виготовляємо маслопреси. І що, поїхали? А, забув одне сказати. Обидва маслопреси будуть працювати з електричними манометрами. На даному маслопресі ми вже укомплектували ігольчатий кран на 700 бар. Ну, зараз все в роботі покажемо і розкажемо. І так, почнемо ми з вами з 50-тонного пресу. І так, використовуємо, як завжди, ми синтетичні мішечки і насіння кілограм чорного тмину. Запах бомба. Так, що у нас є? Що у нас є? У нас є кілограм чорного тмину і 4-літрова капролонова діжечка. Зараз дійдемо до 100-тонного пресу, я покажу вам, в чому відмінність діжки для 50-тонного пресу. Вона невеличка, але ця відмінність є і для преса 100 тонн. Так, заправили, як завжди, у нас зверху прижимний поршень. І до нашого маслопресу, до нашої станини ставимо діжку. Процедура у нас незмінна. <laughs> Процедура у нас незмінна роками. Так, кілограм є і за млинець. Один млинець. В комплекті завжди йде один блінчик, але ці блінчики можна докупити. І підставляємо по необхідності. Щоб не брати висоту, лишній раз не опускати шток до самого низу. Будемо використовувати електричний манометр сьогодні.
Запустимо одночасно 50-ку і сотку. Порівняємо для експерименту, який буде вихід і за який час ми получимо більший результат. Так, є. Зараз відцентруємо. Є. Ну все. Скільки там у нас? Чуть-чуть піджали. Зараз продовжимо. Переходимо далі на 100-тонний маслопрес. Переходимо на 100-тонний маслопрес. Так само у нас мішечок синтетичний. І для чистоти експерименту кілограм насіння чорного тмину. Є. Є, є, є. І в чому ж різниця? В чому різниця діжки капролонової від 50-тонного пресу і 100-тонного пресу? Бачите, дана діжка, хомут у нас на діжку 4-літрову, на всю довжину діжки. А тут у нас не вистачає доверху 3 см. Цих 3 см ми компенсували. Є. Процедура у нас незмінна. <laughs> Прижимний поршень. Один. Зараз поставимо другий. Так, є. Прижимний поршень 2. Металевий млинець завжди обов'язково. Металевий млинець 2 зараз буде. Є. Є. І я думаю, навіть можна й третій. Зараз підтиснемо. Отак. Є, навіть третій млинець підкинемо. І що в нас є? У нас є заправлених два маслопреси. Є заправлених два маслопреси. І почнемо тиснути. В обох випадках у нас стоять електричні манометри. Зараз я гляну по налаштуваннях. Багато хто запитує, як запустити електричний манометр. Вибираємо на шкалі, ось тут у нас мегапаскалі, нажимаємо функцію, наш манометр запускається. Але перед тим нажимаємо Set, вибираємо, бачите, верхню шкалу. Верхню шкалу виставимо, нехай 55 мегапаскаль. Наша маслостанція буде вимикатись. 45, 46. Зараз, зараз дійдемо до 55. 47, 48, 49, 50, 2, 3, 4, 5. Все. Це наша маслостанція буде вимикатись при 55 мегапаскалях. Вмикатись нижнє положення буде при, давайте зробимо, щоб розбіжність у нас була 15 мегапаскаль. При 40. При 40 вона буде вмикатись. Є. 27, 28. Ну, ви раз задаєте ці параметри на манометрі, і вони вам постійно будуть фіксуватися. Тобто при включанні-виключанні з вилки, з розетки ці параметри не будуть збиватись. Ви їх раз виставили і все. Виставляєте верхню межу. Зараз ми виставляємо нижню межу. Розбіжність 15 мегапаскаль. Є, наприклад, 40. Нажимаємо знову Set. Перекидає нас в основне меню. Нажимаємо функцію. Бачите, засвітились у нас кнопочки. Це означає, що ми цей манометр налаштували. Давайте запускаємо. Запускаємо. Спочатку в ручному режимі. Спочатку в ручному режимі. Є. Так, піднялись. Давайте до 15 мегапаскаль, нехай собі цей маслопрес стоїть. Переходимо далі до 100-тонного пресу. Тут процедура в нас та сама, діжечка заправлена, млинці підставлені, відцентрували. Так, що у нас зараз є? Все, відцентрували і піджали, дивимося. Дивимося, що в нас по налаштуванням манометра. Стоїть верхня межа 59. Давайте спустимося до 55, щоб наш манометр відключався. Так, 55 є. Нижня межа. Нижню межу виставимо. Скільки ми виставляли, не пам'ятаєш? 40. 40 мегапаскаль.
За рукою не видно.
40 мегапаскаль. Дана маслостанція 100-тонним пресом, бачите, вона двохпоточна. Можна переключати потоки подачу і обратку. Ось так. Середнє положення — це нейтральне, скидається тиск.
Хочемо шток опустити вправо. Хочемо шток догори підняти, важіль вліво. На пульті управління у нас дві кнопки, але що та, що та відповідає за вмикання-вимикання. Тобто тут дві кнопки не потрібно. Так, 25, 27, 28. Все, виставили 40 мегапаскаль. Запускаємо нашу маслостанцію, заходимо знову в середнє налаштування. Функція включили. У нас засвітились світодіоди на манометрі. Це означає, що ми запрограмували наш манометр. І так, поїхали. Піднімемося так само до 8 мегапаскаль. Є. І думаю, можна обидва маслопреси потихеньку піднімати там тиск, давайте до 30 мегапаскаль. Є. Дивимося, дивимося. Звідки піде перша олійка? Є. 100 тонном пресі вже чую, олійка зашипіла. 40 мегапаскаль. Що там, що там, по 40 мегапаскаль. А олійки ще нема. А олійки нема. Нагадаю, насіння чорного тмину це рахується одне з найтвердіших. Як бачите, на 100-тонному пресі олійка в нас пішла перша. Ну нічого, зараз 50-ка, я думаю, не за горами. Цей маслопрес перевірений, так що я в ньому абсолютно не сумніваюсь. Піднімемося трошки вище, до 50. Чую, також зашипіло. Зашипіло.
Ну, 100-тонний прес мене поки радує. <laughs> Поки радує. Так, що в нас? Що в нас 50-ка? Шипить? Шипить! Куди він дінеться? Так, краник у нас є. Можемо відкрити, можемо закрити. Він працює як і в ту сторону, так і в ту. Так, а олійки ще нема. 100-тонний прес, як бачите, вже почало в нас капати. І 50-ка. Перші краплі на 50-ці. Є. На двох пресах, як бачите, у нас біжить олійка. Ну давайте залишимо на якусь годину. За годину часу прийдемо, подивимося, де буде більший результат. На практиці, я рахую, багато кому це було б цікаво, яка різниця між 50-тонним пресом і 100-тонним пресом. І так, ви пам'ятаєте, ми задали параметри на наших маслостанціях. Давайте їх зараз включимо. Вони автоматично піднімуться до тиску 55 мегапаскаль і вимкнуться. От дивіться. Раз. І друга маслостанція. Два. Все. Тепер вони в автоматичному режимі собі працюють. Я йду займаюся своїми справами, а наші маслопреси будуть працювати. Тиск спуститься до 45, що тут, що там. Маслостанція автоматично запуститься. І так, пройшло в нас трошки більше, ніж година часу, затягнулося в нас. Але ви пам'ятаєте, у нас ідуть експерименти, тут головне практика. Це все вам раз розказати, показати. Це збереже ваш час і нерви, повірте. Думаю, можна почекати. І так, слідуючий етап. Що ми робимо? Ми на маслостанції знов переходимо в ручне положення. І тут, і тут. Скидаємо тиск. Скидаємо тиск. Скидаємо на 50-тонному пресі і на 100-тонному пресі. Яку перевагу я вже бачу по 100-тонному пресі? Це без питань більший вихід олії на сотці. А друга перевага, яку я хотів би вам сказати, якщо порівнювати з 50-тонним пресом, от бачите, скинули ми тиск, Скинули ми тиск з нашої системи. І всередині в нашому циліндрі знаходиться пружина. Ця пружина піднімає наш шток догори в робоче положення. Да, пройде якийсь час. Привіт! <laughs> Да, пройде якийсь час, коли наш шток підніметься. Але це не критично. А в 100-тонному пресі це набагато швидше. От дивіться, переключились ми на другу швидкість, щоб наш шток піднімався догори, і наскільки це буде швидше. Про що і мова, бачите? Це друга перевага. Так, ну що, давайте перезаб'ємо нашу діжечку. В чому ж зручність нашого донця? От дивіться, перевернули носик догори, все. Наша олійка, яка знаходиться тут в донці, вона ніде не дівається. Друге, що в нас є, значить ось такі підставочки. Ось такі підставочки для випресування жмиху. Їх можна докупити додатково, а завжди в комплекті йдуть ось такі два дерев'яних брусочка. І як це все робиться? Раз, раз, підставили. Тут є направляюча. Діжка знайшла своє місце. І процес повторюється. Я думаю, хто нас дивиться, нічого нового ми вам не показали, як діставати жмих. Але ось до якого розміру стискається наш мішок і що приходиться цей жмих розбивати молотком. В прямому смислі берете, просто ставите на якусь підставку і раз, два, три розбили це все, перемішали в мішку і знов по другому разу до нашої діжки. Думаю, цей весь процес показувати вам не буду. Зараз все складу, блінчики добавлю. І так, включимо наші електричні манометри. Хочу сказати, навіть на відео я це не показав, але розкажу на словах, що після 100-тонного преса жмих було набагато тяжче розбивати. Там аж такі грудки каменю були. На 50-тонному пресі це якось швидше все пішло. Раз-раз і розбили, а на 100-тонному то трошки прийшлось погратись. Ну що, давайте ще не лишимо на декілька годин. Прийдемо за 2-3 годинки і перевіримо наш результат. І думаю, на цьому вже підведемо якісь підсумки. Наш експеримент вже триває п'яту годину.
За цей час при тиску 55 мегапаскаль плюс-мінус 56, що на 100 тонному пресі це відповідає 80 тоннам, вдалося нам натиснути 260 мл. На маслопресі 50 тонн при такому самому тиску 55-56 мегапаскаль, що в тоннах це відповідає плюс-мінус 40 тонн. І результат на 190 мл. Ну, я думаю, ще півгодинки потримаємо і на цьому будемо закінчувати. А чому я завжди кажу вам, що не тримати тиск завжди на максимальних показниках? Можна дати 70 мегапаскаль, і тут буде показувати нам 100 тонн. Можна дати тут так само 70 мегапаскаль, буде показувати 50 тонн. Але я завжди кажу, що якийсь запас від максимального тиску завжди в нашій системі має бути. От дивіться, просте порівняння. Автомобіль на спідометрі у нас 220 км за годину може їхати автомобіль. Але це не означає, що ви будете ним постійно їздити. В такому режимі автомобіль довго не протримається. Так само тут і з агрегатом. Повинен бути якийсь запас, хоча б 15-20% від максимального показника. Ну, я думаю, суть моїх слів ви зрозуміли, що я хотів вам донести. Давайте ще півгодинки почекаємо і будемо завершувати наш експеримент. І підведемо вже якісь підсумки. Пройшло у нас 6 годин, не багато, не мало. Я думаю, для експерименту нам і часу, і результату, який ми отримали, достатньо буде, щоб зробити якийсь висновок. Скинемо тиск, але ще одне забув сказати. На кожній маслостанції у нас є пропускний клапан, що тут, що тут. Він завжди налаштований з заводу. Більше 60 мегапаскаль він не буде вам качати. Да, можна налаштувати на 70, можна налаштувати на 80, але цього робити не треба. І так, вернемося до нашого віджиму. Зараз зільємо з самого донця, з одного донця, з другого. Все порахуємо. Я думаю, для вас результат кінцевий вихід буде вам цікавий. Що, приступимо? Приступимо.
Оба! Оба, оба, оба. Є. Є. Так, донце. Зливаємо з донця. Нарешті в нас є результат. Я цим результатом, повірте, дуже-дуже задоволений. Отак, сильно, дуже сильно. Розкажу вам таку історію. Значить, десь місяць-півтора тому телефонує до нас наш глядач, каже: хочу замовити два маслопреси 50-ки. Все, ми ці маслопреси вже запакували, готові були їх відправити. І знову дзвонить, каже: ми бачили у вас відео, ви будете робити 100 тонн маслопреси. Кажу, так, будемо, але це з часом. Щось туди-сюди розговорились, запитали, яка ефективність буде 100 тонного пресу в порівнянні з 50. Конкретної цифри я не міг сказати, але я знав, що перевага буде. І в підтвердженні своїх слів на сьогоднішній день я показав вам відео, є результат. З 1 кілограма насіння чорного тмину в нас вийшло на 50-тонному маслопресі 200 мл олії, а на 100 тонну 300 мл. На 100 мл більше, це на 50% більше. Друзі, для тих, хто займається виготовленням олії в великих об'ємах, повірте, це дуже потужний результат. І ви це оціните. Так що, будь ласка, ставте лайки. Ми старались, багато хто просив зробити таке порівняння. Тепер воно в нас є. Усім дякую за увагу. До побачення.